Сучасний вигляд Коростеня сформувався не так давно, якихось п'ятдесят-шістдесят років тому, одразу після завершення Другої світової війни, внаслідок якої місто було зруйновано вщент. Вистояти вдалось одиничним будівлям, яким саме ми розповідали у попередніх випусках. Сьогодні ж поговоримо про те, що збудували у післявоєнні роки. Якщо ви досі не перемкнули, значить вам, як і мені, цікава історія забудови міста. У третій частині передачі ми поговоримо не лише про будівлі, а й про коростенців, які їх створювали. Фактичний матеріал для нашої розповіді ми взяли із архівів коростенської преси, в якій регулярно публікували репортажі з будівельних майданчиків. Дізнаємось особливості зведення будинків, прочитаємо, за що дякували, а на що жалілись новосели. Розглянемо унікальні фотографії радянських новобудов та портрети тих, хто їх зводив. У Коростенській публічній бібліотеці зберігається справжній скарб для людей, які цікавляться історією міста. Це архів міської преси.
У нас зберігаються видання із тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Це була «Правда Коростенщини», це був колгоспник Коростенщини, це було, потім змінилася назва, було Радянське Полісся, яке потім, як ми всі знаємо, це був Древлянський край.
Незважаючи на те, що радянська влада активно використовувала газети як інструмент пропаганди, паралельно з одами вождям і партії публікували замітки із життя міста, які сьогодні є фактичним матеріалом для дослідження історії.
Колись, якщо взяти, то дуже цікаві були рубрики, особливо по історії краю, тому що писали було багато і краєзнавців, хто цікавився, розповідав людям.
А ще писали про забудову міста, коли, як і хто зводив будівлі Коростеня. Це те, про що ми будемо говорити у третій частині передачі про старий Коростень. Тему дослідив наступний експерт нашої передачі.
Мене звати Юрій Приходько, я інженер-проєктувальник в галузі енергетики, спеціалізуюся на системах резервного та безперебійного живлення, оперативного струму та альтернативній енергетиці. У вільний від роботи час я захоплююсь краєзнавством, найбільше мене цікавить забудова.
Коростенець не просто ознайомився з матеріалами газетного архіву, а й оцифрував весь цей масив.
Якщо подивитися, це з самого верху і ось По, по цю підшивку.
Процес зайняв два роки і продовжується. Номер за номером унікальні знімки із пожовтілих сторінок старих газет переносяться у більш надійне і зручне для подальшого опрацювання місце на комп'ютер. Тут і історія різних об'єктів, і люди, які тяжко трудились на будівництві.
Будівництво широко висвітлювалось в радянській пресі, тому такі публікації були досить частими. І в основному вони ілюструвалися фотографіями не самого об'єкту будівництва, а людей, які будують. І тому були досить відомі будівельники і там, наприклад, не начальники, як зараз у нас, а звичайні там робітники, муляри, які виконували кладку стін.
Про будівельників писали так часто, що по статтям можна було простежити кар'єрний шлях людини, наприклад, ось цього чоловіка.
Можна згадати про Івана Антоновича Кузьмінського, який теж виріс із звичайного муляра-кладочника до цілого керівника спочатку бригади, потім підприємства. Це він на фотографії шістдесят шостого року. Тут він якраз сфотографований за роботою з теодолітом.
До речі, ім'я будівельника сьогодні у Коростені носить одна з вулиць міста. Вулиця Кузьмінського простягається в районі Чигирі. Так містяни вшанували пам'ять про людину, яка взяла участь у зведенні багатьох будівель Коростеня. Ось ще фотографії коростенців-будівельників. Можливо, серед них ви впізнаєте своїх рідних – батьків, бабусь, дідусів. Побачите їх молодими за роботою. Найбільше таких публікацій друкували всередині серпня, адже саме в цей час з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року будівельники відзначали своє професійне свято.
А з нагоди Дня будівельника робітникам цієї справи присвячувалося три із чотирьох сторінок даної газети. Газети ілюструвалися фотографіями. Наприклад, тут ми бачимо процес спорудження якогось будинку. Так як це шістдесят восьмий рік, то це якраз іде вже добудова наших, нашого району Черемушків.
Черемушки – один із спальних районів Коростеня, колишня околиця міста, яку на початку шістдесятих почали забудовувати хрущовками. Це такий тип будівель, який отримав свою назву від прізвища тогочасного правителя. Як правило, це були п'ятиповерхові цегляні і панельні будинки зі скромним плануванням. Коростенські Черемушки звели за якихось п'ять років. Є публікація про те, як все починалось. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Заголовок «Будуть і в нас свої Черемушки». Чому і в нас? Тому що мікрорайони з аналогічною назвою були і в інших містах.
Черемушки – це узагальнена назва районів масової житлової забудови, які є майже у всіх містах, які розвивалися активно в кінці п'ятдесятих, шістдесятих роках.
Такий вигляд мають одеські черемушки, а це черемушки у Кропивницькому. В інтернеті можна знайти багато фотографій процесу будівництва. І на них ми бачимо, що зазвичай хрущовки збирали як конструктор з блоків уже готових кімнат. Але хрущовки коростенських черемушок відрізняються.
Коли говорять про Черемушки, то уявляють мікрорайони, щільно забудовані крупнопанельними будинками. Коростенські Черемушки відрізняються від черемушків інших міст, тому що основними будинками тут є будинки з червоної рядової цегли. Це можна пояснити тим, що на момент забудови даного мікрорайону у нас ще не існувало житлово-будівних комбінатів.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році писали: «Пройдуть роки, на місці, де зараз пустир, з кількома новобудовами зведеться новий житловий масив з поетичною назвою «Черемушки». Турботливі руки прикрасять його алеями і скверами, зашумлять черемха, каштани, зацвітуть квіти, і кожен, кому пощастить жити тут, не раз з вдячністю згадає тих, хто, не шкодуючи сил і праці, робить все, щоб життя людини ставало дедалі світлішим і прекраснішим». А на попередній сторінці фото бригади передовиків – Березюк, Панченко, Шуба, Рожко, Пастухова, Петренко. Працюючи над цією темою, нам було складно відірватись від старих газет. Те, що писали і як писали радянські кореспонденти, у сучасного читача викликає цілий спектр емоцій. Чого вартують багаточисельні публікації про кукурудзу, улюблену культуру Микити Хрущова, або фото Сталіна у труні. Справа не лише в культі вождя, яким був просякнутий майже кожен матеріал в газеті. Дивуємось звичайним речам радянського способу життя. Звичайною справою у радянській газеті були малюнки з елементом знущання. Жанр карикатура використовувався у двох випадках – посміятись над капіталістичними країнами, в яких нібито все набагато гірше, ніж в ес ер ес ер, та висміяти власних громадян, поведінка яких не відповідала світлому образу радянської людини. Коростенських тунеядців, хуліганів та тих, хто зловживав горілкою, в газеті перераховували поіменно. От в радянські часи можна було пролистати газету, і навіть зараз нащадки якогось хулігана можуть дізнатись, що робив їхній дід нехорошого.
Це все там написано. Да. Якщо дійсно, що він такий був, якийсь забіяка, і про нього друкували, то е, як варіант приводити своїх друзів в бібліотеку, діставати газети і там показувати. От який мій дід був там забіяка, да, що він виробляв.
Хуліган. <laughs> Карикатур про недоліки на будівництві знайти нам не вдалось. Про них писали, і доволі часто. Іноді проблеми виявляли вже після заселення, а причина – безкінечні соціалістичні змагання.
Радянський Союз – це була держава соціалістичних змагань. Тому коли будувалися будинки, то бригада мулярів могла змагатися з, з бригадою пічників, бригада, яка клала підлогу, там змагалася з бригадою, яка ставила віконні блоки. Тому дуже часто таке було, що спочатку приходили штукатури, вони робили внутрішнє оздоблення квартири, а потім після цього приходили електрики і робили, прокладали провода в нових штробах, тим самим знищуючи роботу попередніх. От, таким чином це була, по-перше, перевитрата матеріалу, по-друге, перевитрата часу. По-третє, могло бути навіть не так, міг будинок здаватися в експлуатацію, але в будинку не було під'єднано комунікацій. Наприклад, уявіть собі повністю зданий будинок, в якому є вода, каналізація, є електроенергія, але не пропіклувалися про те, щоб підвести до будинку зв'язок. І тому заново приходили монтери, вони робили отвори в стіні, знову порушували оздоблення.
Одна з критичних публікацій на адресу будівельників була пов'язана з будинком номер тридцять вісім, що по вулиці Грушевського. Для довідки, це хрущовка, до якої перші жителі заселились вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, шістдесят чотири сім'ї. А на першому поверсі приміщення одержала міська бібліотека. Втім, до радісної події в газеті було надруковано ось такий матеріал. Виріс новий будинок, засклені його вікна, упорядковане подвір'я, давно розподілені й квартири. Але будинок досі залишається з недоробками. Переступаємо поріг першого поверху. Тут розміститься центральна бібліотека. Поки що її фонди в тюках. Нове приміщення не готове. Паркетна підлога дише. Одній людині навіть з богатирською силою не відчинити дверей між кабінетами. Ще гірші картини на верхніх поверхах. Третій мокрий, неначе він під відкритим захмареним небом. Це сліди бракоробства, залишені будівельно-монтажним управлінням номер п'ятсот двадцять три, начальником якого є товариш Дубок. Повсюди чогось не вистачає. В опалювальних трубах гільз, в санвузлах дерев'яних кришок, гачків. Недобрим словом будуть згадувати новосели будівельників, якщо монтажники не повернуться усунути брак.
Кожної хвилини чотири квартири. Таку грандіозну програму житлового будівництва було намічено на тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Але будувати швидко, дешево та одночасно якісно було дуже складно. Часто економія змушувала порушувати технологію будівельних процесів.
Арматура використовувалася не цільна, щоб один великий стержень покласти, то зв'язували декілька коротких, розписували, як там муляри зводять стіни, як вони використовують відходи замість нормального матеріалу.
Життя у квартирах попередніх поколінь коростенців відрізнялось від сучасного. Наприклад, були великі проблеми із водопостачанням. Деякі будинки роками воду в кранах мали лише по кілька годин на день.
Хоч будинок новий, все от нове, але мережа існуюча, вона не справлялася вже із, із цим навантаженням, при, яке виникло через інтенсивну забудову міста.
Комунальний водопровід було збудовано у Коростені в далекому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а каналізацію лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Біля деяких багатоквартирних будинків міста досі можна зустріти туалети на вулиці. Район фарзаводу, селище Дока, Цегельний. Зручності в квартирах облаштували пізніше. Була у попередніх поколінь коростенців ще одна особливість у побуті. До появи централізованого теплопостачання жителі були змушені самостійно опалювати свої оселі. Наприклад, у цьому будинку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Грушевського, тридцять три, була власна котельня з кочегаром. А в більш ранніх будинках взагалі було пічне опалення. Ми можемо їх ідентифікувати по димоходах. Пічки стояли прямо в квартирах. До речі, деякі коростенці зберегли свої. Наприклад, ось переобладнали газовою форсункою і мають в квартирі теплу грубу. Але більшість людей все ж звільнили свої квартири від пічок. В деяких будинках процес триває. Згадаймо випадок дві тисячі двадцять першого року, коли нові власники квартири на першому поверсі розбирали піч. Стався прикрий інцидент, впала стеля разом з жителями другого поверху. Будинок тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, район селища Доку. Маємо цікаву замітку на тему пічного опалення. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Лист від жителів новобудови. Мова про будинок номер шістдесят п'ять Б по вулиці Леніна. В той час таку назву носила сучасна вулиця Шевченка, що на Ковельському. Встановити, про який конкретно будинок йде мова, ми не можемо через те, що нумерація будинків багато разів змінювалась. Але зачитаємо. Отже.
Уже через декілька днів після того, як ми заселили квартири, було виявлено багато істотних недоліків. У будь-якій квартирі не можна заготовити палива для того, щоб обігріти кімнати. Це сталося тому, що самі пічки дуже великих розмірів, займають лише площу, а ніякої користі не приносять. Двері в кімнатах покосились, це ж саме трапилось і з вікнами, підлогою. Стіни за яких-небудь десять-п'ятнадцять днів покрились цвіллю. Нам, жильцям, довелось дороблювати забудівельників, стали запрошувати в свої квартири пічників, і ті переклали пічки. До речі, в квартирах, де мається по декілька пічок, дверки ні до жодної з них не виходять в коридор, а чомусь прямо в кімнати. Якість виконаних робіт під час перекладки водопроводу вкрай незадовільна. Мешканці будинку К. Бучинська, Н. Суржик. Незважаючи ні на що, коростенці досі живуть у цих будинках, деяким з яких скоро сто років. Сучасні жителі цих квартир намагаються модернізувати своє житло як всередині, так і зовні. Роблять євроремонти, ставлять пластикові вікна, а іноді добудовують додаткові квадратні метри. Це, звісно, впливає на обличчя міста. Свою думку на цю тему має ще один експерт нашої передачі.
Оцей період, коли в місті почали, будемо так казати, кожен робити балкон на свій смак, як він хоче. І от центральна, особливо центральна частина міста, вона втратила, ну таку, як кажуть, перетворилась в такий, як ми називаємо, Шанхай, так, таке все в різнобой. А якщо зробити нормальну термоізоляцію, фасади привести в лад, пофарбувати, змінити дахи, місто буде абсолютно виглядати не гірше, ніж любе сьогодні сучасне там європейське місто.
У Коростені теж є приклади будинків, про естетику фасадів яких дбають. Тут власники провели утеплення організовано, а не в різнобій по одній-дві квартирі. Ще один приклад на вулиці Івана Франка.
Там частину будинку відновили до оригінального кольору цегли, і він, будемо так казати, незважаючи на те, що будинок старий і виглядає таким ветхим, але він дійсно став от таким, як він має бути, і він досить гарно виглядає. Тобто, я вважаю, це от один з прикладів, як треба відноситись до пам'яток того періоду. Тому що сучасні, оці так називаємо енергозберігаючі технології, зафарбовані, затягнуті в один колір, ну, вони цікаві, але
Їх можна залишити для панельок.
так, так, це вже питання сучасності.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік житловий фонд Коростеня складає майже п'ятсот багатоквартирних будинків, з них двадцять одна дев'ятиповерхівка. Нічого вище у місті не будували. Є один будинок із семи поверхів, його здали в експлуатацію не так давно, у дві тисячі шістнадцятому році. Решта мають по п'ять, чотири, три та два поверхи. У кожного житлового будинка свої особливості, своя атмосфера, своя історія.
Вся ця забудова, в принципі, вона відрізняється зовнішнім своїм виглядом. Якщо говорити про забудову до початку тридцятих років, це якісь унікальні будівлі, в тому числі й типові, як, наприклад, будинок, який знаходиться біля водоканалу, він десь двадцять шостого — двадцять сьомого року побудови. Він мало схожий на інші будинки в місті.
Унікальним для Коростеня і не тільки є і цей будинок по вулиці Грушевського, приклад нетипової забудови з ознаками конструктивізму, збудований в тридцяті, як і наступний об'єкт, вартий вашої уваги.
Із унікальних це будинок біля дев'ятої школи, двоповерховий. Він точно збудований не за типовим проєктом.
Зупинимось на цьому будинку окремо, настільки він нам подобається. До речі, тут створено О С Б Б, жителі квартир самі опікуються своїм житлом. Його історія починається з тридцятих років.
Це якраз період активного розбудови залізниці. І за документами, які є, і за спогадами людей, які є, цей будинок був збудований для керівництва саме залізниці.
Наступні двадцять років, поки не прийняли постанову, яка забороняла надмірності в архітектурі, у великих містах С Р С Р споруджували унікальні розкішні будівлі. В Коростені подібного розмаху не було.
В нас побудовані типові сталінки, які схожі одна на одну і не відрізняються якимсь там комфортом чи чотирьохметровими потолками.
Тим не менш, ці будівлі виглядають значно цікавіше наступного покоління забудови, про яке ми вже розповідали. Приклад масового і дешевого житла – хрущовки.
Наприклад, у хрущовках вже були суміщені санвузли, в хрущовках були низькі стелі, в хрущовках була дуже маленька кухня. Якщо в сталінках санвузли, наприклад, розміщувались подалі від входу в квартиру, подалі від якоїсь центральної зони, де розподіляються входи в кімнату, то, наприклад, в хрущовки це були туалети максимально біля самого входу.
Хрущовки подавали як тимчасове житло до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Втім, у скромних квартирках шістдесятих років люди живуть досі, хтось взагалі все життя.
На якість життя у хрущовках було дуже багато нарікань, і тому вже в другій половині шістдесятих років почались розроблятися та будуватися нові типові проекти будинків підвищеної комфортності.
Пізні хрущовки будували вже за Брежнєва, тому й називати їх стали Брежнівки.
Брежнівки відрізнялися від хрущовок тим, що це вже були проекти більш комфортного житла. З'явилися роздільні санузли, більші коридори, більші кухні, більша висота стель. В Коростені Брежнівки відрізняються від хрущовок тим, що вони побудовані з білої силікатної цегли. Також характерною особливістю є те, що вони мають лоджії та горища. Наприклад, будинок, який знаходиться позаду мене, це типовий приклад Брежнівки.
А ось і архівне фото будинку з газети. У пресі можна знайти публікацію про більшість будинків Коростеня, історія будівництва, процес заселення, скарги, просто фото.
Самою класною фотографією я вважаю ось фотографію за вересень п'ятдесят сьомого року.
Це фотографія, яка зроблена з висоти, а саме з водонапірної вежі.
Аерознімок, який зроблено майже сімдесят років тому, охопив частину сучасної площі Молоді. Її забудова багатоквартирними будинками тільки почалась.
Це фотографія, на якій ми бачимо вже триповерховий будинок по вулиці Грушевського, тридцять п'ять. Він якраз добудовується. Це буквально через пару місяців він буде зданий в експлуатацію. Ми вже бачимо побудований по вулиці Грушевського, двадцять дев'ять. Бачимо Грушевського, тридцять шість.
Також бачимо, що самої площі ще не було, як і будинків номер тридцять один та тридцять три. Але була будівля домоуправління номер один, в якій сьогодні знаходиться храм Вознесіння Господнього. Понад сорок тисяч сторінок архівних газет Юрій Приходько відсканував на волонтерських засадах та передав електронні версії працівникам публічної бібліотеки, аби вони і всі бажаючі мали можливість займатися дослідницькою діяльністю, працювати з електронним носієм набагато зручніше та дозволить зберегти оригінали.
Нам не потрібно гортати всю підшивку, поки знайдеш той матеріал. В оцифрованому вигляді це набагато швидше. Для людини навіть вже конкретно ти статтю береш і зразу роздрукував, чи можеш надіслати там електронною поштою. Це пришвидшує тобі і час, і навіть, е, я скажу, навіть для здоров'я, тому що гортаючи стару газету, ми ж розуміємо, що вона пил, що це не дуже корисно для здоров'я. А так ти собі сидячи зручно за столом, і ти собі гортаєш, можна повернутися знову на щось інше, звернути увагу. Це дуже е, така корисна річ, як для нас, для бібліотекарів, так і для наших читачів. Так само ми їм конкретно дали за той чи інший рік, вони собі погортали і швидко знайшли інформацію.
Що ж до Юрія, вивченням газет його краєзнавча діяльність не обмежується. Коростенець досліджує все, що пов'язано з містом.
Матеріалів багато, всяких я отримав. Зокрема, дуже якісні фотографії. У мене там є, наприклад, наших пам'яток архітектури.
А ще зберігає картографічні матеріали, документи, періодику, в якій писали про Коростень.
Журнал «Знання» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Він якраз стосується забудови нашого міста. І тут є фотографії нашого міста, навіть тих будинків, які не збереглися до нашого часу.
Це електростанція, яка була зруйнована в роки Другої світової війни, знаходилась приблизно в районі сучасної бані, поряд критий базар, на іншій сторінці будівля Укрземуправління.
Ця будівля не зберіглася, вона знаходилася на старій Площі Коростеня, там, де зараз знаходиться будинок культури.
Ще одне унікальне фото в журналі – Коростенський театр. Нам відомі всього два зображення цієї будівлі. Перше уважні глядачі могли побачити у попередній частині передачі про Старий Коростень. Друге – ось у журналі «Знання».
В Коростені до Другої світової війни був побудований великий театр. Кажуть, що він так і не запрацював нормально. Вистави в ньому декілька разів проводилися, але через те, що його дуже швидко будували, не по технології, то він почав сам по собі руйнуватися.
Всю цю інформацію про історію Коростеня краєзнавець збирає по крихтам, тому що цікаво самому і тому що вважає за потрібне її зберегти для наступних поколінь.
Це видання унікальне не тільки інформацією, яка розміщена на його сторінках, а й тим, що цей екземпляр – це особистий екземпляр Федора Михайловича Козубовського.
Федір Козубовський – історик-археолог, перший директор Коростенського краєзнавчого музею, перший учений, який дослідив пам'ятки літописного Іскоростеня, репресований та страчений радянською владою.
Ось на цьому аркуші є присвята від автора даної статті, де написано «Високошановному Федору Михайловичу тридцяте четверте тридцятого року». Якщо цю історію зберегти, систематизувати і видати потім якийсь фіналізований варіант, де все це описати, то це дасть змогу людям цю історію не забути. Якою б вона не була, чи це історія там глобальна, там щось про княгиню Ольгу, там про якусь там подію, там чи легенду, чи це історія просто якогось одного будинку.
Дякуємо всім, хто допоміг у створенні цієї передачі та тим, хто подивився. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Знайти всі три частини передачі «Старий Коростень» можна у соцмережах на сторінках Коростенського телебачення.